Ми в Сумах, в пологовому перинатальному центрі. Завдяки пані Анні, вона виступає по вашому регіону, по вашій області таким містком між нами, волонтерами, і між сумською громадою. Сьогодні ми привезли ліжка дитячі для новонароджених, плюс до того санітайзери, засоби гігієни. І зверху маємо каша, дитяча каша, дитяче харчування для передчасно народжених дітей. Кожне ліжко дуже просте в монтажі, в зборці і розборці. Справа в тому, що сама рама, вона є індивідуальна, вона є незалежна від ліжечка. Якщо медсестрам буде потреба перенести дитину з ліжечком, то не потрібно возик, а можна буде отак зробити і перенести повністю отаким чином. Тобто, ну, то я ще вчусь. Якщо йдеться про монтаж, то йдеться отак. Ліжко є замонтоване, і якщо ліжко зняте, то ліжко є вимонтоване.
Ці ліжечка були десь в німецькому, да, десь в госпіталі.
Так. Справа в тому, що по країнах Європи, Євросоюзу зараз йдуть такі акції для підтримки України, якщо є певні гранти. Якщо країна, якщо лікарня якась бажає надати таку допомогу, вони надають і відповідно отримують нове обладнання. Але повинна бути співпраця лікарня між лікарнею. А ми виступаємо як допомога в тому перевезенню, транспортуванню і доставленню.
Сьогодні ми отримали чудову допомогу у вигляді дитячих ліжечок, а також дитячого харчування для передчасно народжених дітей і санітайзери. Це дійсно чудова допомога, яка є на часі, яка актуальна на сьогоднішній день. Дитячі ліжечка, вони сучасні, комфортні і наші породіллі будуть задоволені. Ну, а дитяче харчування, звісно, буде використовуватись для годування передчасно народжених дітей. Завдяки, скажімо так, щоденного прагнення до досконалості та розвитку, дійсно на сьогоднішній день ми вже займаємося наданням медичної допомоги не тільки передчасно народженим, але й передчасно народженим дітям з вкрай низькою масою тіла до 1,5 кілограмів. І у нас вже є опит виходжування таких дітей, вони знаходяться у нас і 2, і 3 місяці, і потім ми виписуємо додому вже здорову дитину з вагою більше 2 кілограмів. А народжуються вони і 500 грамів, і 700, і 800, тобто...
До вас з усієї області приїжджають, так?
Так, з усієї, не тільки з Сумської області, навіть з Київської, Полтавської, Прилуки нас дуже полюбляють. І майже якась теж така вже традиція, і 22-й рік, і 23-й рік ми прийняли біля 40% пологів всієї області. Тобто ми є лідером по наданню допомоги при пологах. Потреба вона завжди це дороговартісні препарати, це дитяче харчування парентеральне, це препарати Куросурф. Ну, тобто це дороговартісні, які несуть певне фінансове навантаження на заклад, але згідно договору НСЗУ ми виконуємо ці зобов'язання. Якщо є можливість у волонтерів, для нас це буде тільки величезний плюс.